Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пишемо письмовий переказ, діагностувальну роботу. Зараз я прочитаю вам текст. Далі ви запишете назву тексту, план, а тоді будете писати переказ згідно плану. Пам'ятаємо, що у тексті має бути три абзаци: зачин, основна частина і кінцівка. Слухаємо уважно текст. Василь Сухомлинський «Як білочка врятувала ящірку». Жив у лісі сорокопут. Це птах такий. Він ловить комах, мишенят і маленьких ящірок. Одного разу впіймав сорокопут ящірку, а їсти вже не хотілося. Наколов він її на колючку дерева. Хай, думає, потім з'їм. Плаче бідна ящірка, болить їй. Стрибнула на дерево білочка. Загойдалася гілка і звільнила ящірку з колючки. Побігла собі ящірка, дякуючи білочці. А тепер розгорніть зошити, зайдіть на Classroom, запишіть, будь ласка, дату, далі письмовий переказ, назву переказу, спишіть план. Поставте відео ще раз на текст на паузу, прослухайте його і запишіть переказ згідно плану. Дякую за увагу.